Малопомітний, але дуже привабливий гриб, що своєю формою нагадує віяла страусиного пір'я або пачки балерини, це розщепка звичайна. Вид розповсюджений практично на всіх континентах, де є деревина, окрім Антарктиди. Ну, там занадто суворі умови. Пишуть навіть, що розщепку звичайну, яка в тропічних країнах досягає більшого розміру, наприклад, в Мексиці, дуже полюбляють і вживають в їжу. Навіть є фірмові страви спеціально з цього гриба. Дуже привабливо розщепка звичайна виглядає з нижньої сторони. Ви тільки подивіться на цю красу. Правда, нагадує якісь морські анемони або корали. Отакий чудовий, цікавий гриб розщепка звичайна.